Якою мовою користуються або спілкуються українці в Манітобі або в Канаді? Із очевидних питань, якою мовою мають спілкуватися українці, очевидна відповідь – це українською мовою. Але фактично, що я можу вам сказати наразі, що мені здається, що мовне питання трішки переоцінено зараз в українській такій діаспорі, що фактично ви можете спілкуватися тією мовою, якою ви спілкувалися в Україні. І якщо вам зручніше спілкуватися російською мовою, наприклад, або вам зручніше спілкуватися українською або суржиком, спілкуйтеся українською або суржиком. Я знаю деяких людей, яким не подобається те, що ви спілкуєте, наприклад, російською мовою. Але, як мені здається, наразі зараз в Україні більшість російськомовних міст довели, що вони українці, і вони відстоюють нашу державу, саме Україну, і навіть якщо вони спілкуються російською мовою. В свою чергу я можу сказати вам, що я, в принципі, українською мовою спілкувався дуже-дуже мало в Україні. І наразі я зараз більше спілкуюся українською в Канаді, ніж я спілкувався в Україні там в Дніпрі. Бо Дніпро трішки російськомовне місто. Ще стало трішки краще з українською десь там 2015 року і так далі, 14-го навіть. Але все одно я можу вам сказати, що більшість моїх знайомих, я сам особисто, мої діти, спілкуються і спілкувалися українською, російською мовою. Тобто мої діти знають українську мову, мої діти знають російську мову, але ми з сім'єю спілкуємося більшості російською мовою. І я вибираю для себе спілкуватися українською мовою з людьми, які спілкуються зі мною українською мовою, або я вибираю для себе спілкуватися російською мовою з тими людьми, які спілкуються російською мовою. І, в принципі, навіть наразі зараз більшість можновладців в Україні спілкуються тією мовою, до якої людини вони звертаються. Тобто відповідь на це питання може бути неоднозначною, якою мовою спілкуватися. Я би радив вам спілкуватися тою мовою, якою вам комфортніше, і поступово переходити на українську. Мені так було легше. Але я можу вам сказати, що тут є така певна пастка, якщо ви відчуваєте, що, наприклад, українська мова у вас трішки слабша, і якщо ви відчуваєте, що є люди, які, ну, скажімо так, не дуже, дуже вдячні вам, якщо ви спілкуєтесь з ними російською мовою, то це, в свою чергу, породжує трішки такий дисонанс, трішки конфлікт, трішки таку, знаєте, нереалізованість, і ви можете відчувати стрес. А якщо людина відчуває стрес, вона починає спілкуватися тією мовою, якою їй зручніше. Отже, то я просто звертаюся до людей, які дуже-дуже такі напористі щодо української мови. Отже, своїми напористими запитаннями ви вводите в стрес людину, яка і так не хотіла, в принципі, Видавати, що вона спілкується російською мовою, але вона ще, може, не відчуває того, що вона має спілкуватися українською. Тобто, наприклад, зважайте, що якщо людина тільки приїхала, в неї не дуже така чудова українська мова, вона відчуває певний стрес з того, що вже приїхала, знаходиться в іншій країні. Далі вона може відчувати стрес з того, що певні люди заохочують, можна сказати, такою, знаєте, трішки з напористостю, заохочують її спілкуватися тільки українською мовою. Тобто вона відчуває більший стрес. І за цим стресом більшість людей починають спілкуватися тільки рідною мовою. І за цим стресом їм складніше перейти на українську, бо вони відчувають якусь певну таку напругу з цього часу. Отже, я вам раджу, спілкуйтеся тією мовою, якою вам зручно. І я вам раджу, спробуйте іноді будь-яким часом або за певними обставинами спілкуватися українською. Хай вона буде трішки така, не така ідеальна, як вам здається, але в принципі пробуйте, користуйтеся. І з часом, от, наприклад, я вважаю, що мені трішки легше стало спілкуватися українською мовою тільки через 2 роки, ну, може там 1,5-2 роки з того часу, як ми приїхали. І з часом це становиться просто трішки легше, можна спілкуватися за тією мовою, яку би ви хотіли. І я не можу вам сказати, що я там перейшов на українську мову. Я можу вам сказати, що мені просто легше спілкуватися з людьми, які спілкуються зі мною українською. І я можу вам сказати, що мені легше стало, бо я знаю, що фактично я зробив свій внесок, я почав спілкуватися мовою, мені здається, що це важливо. Але все одно, я можу вам сказати, російська мова також для мене важлива. Я спілкуюся з людьми, яких я знаю, або які до мене ближчі, на російській мові. Я спілкуюся зі своїми рідними на російській мові, бо вони проживають в тій частині України, де більшість мови – це російська. Вони, може, намагаються, але мені щось здається, якщо вони сюди приїдуть, наприклад, то їм буде трішки легше перейти. І я би хотів, щоб якщо мої діти, наприклад, переходили на якусь певну мову, там, я знаю, там, китайську або іншу, щоб ця ситуація для них не була такою стресовою, щоб їх заохочували, щоб їм допомагали, але не по цьому не цурали там і не намагалися їх якось так пуш, там давити на те, що вони не спілкуються якоюсь мовою, якою це потрібно, їм потрібно, якимсь людям потрібно. І ще би я хотів додати до тих людей, які зараз дуже так налягають на мову. Ви мені просто відповісте, може я помиляюся, але в більшості таких частин, і мені здається, що навіть діти таких людей спілкуються якою мовою? Англійською. Отже, ті люди, які зараз намагаються зберігти мову, спілкуватися з іншими людьми українською мовою, вони фактично своїх дітей не можуть навчити спілкуватися українською мовою. Їх діти спілкуються англійською. І тому це, так сказати, ви знаєте, трішки така ситуація, коли ти намагаєшся заставити чужу людину спілкуватися українською мовою, чужу дорослу людину, при тому, що фактично ти не можеш впливати на своїх дітей, щоб вони спілкувалися українською мовою зазвичай і завжди.
Тобто це таке питання дуже складне, питання мови складне. Але я можу сказати, не робіть з мови релігію. Заохочуйте людей спілкуватися мовою, але не робіть з цього якісь там кліше, що ви маєте, ти повинен і так далі. Бо Канада – це вільна країна. І сюди приїхали люди, в тому числі російськомовні, які приїхали не для того, щоб спілкуватися сугубо українською мовою. І, можливо, це було для них така, знаєте, суттєва ситуація, там, втеча для когось, для когось можливість просто переїхати, пережити. І вони, можливо, вирішили для себе, що переїзд не тільки і не скільки із-за мови. Бо якщо б вони хотіли ідеально спілкуватися мовою, я думаю, вони би переїхали у Львов. Чи у Львів, як правильно сказати. Отже, висновки такі. Спілкуйтеся тією мовою, якою вам зручно. Намагайтеся спілкуватися українською, якщо ви відчуваєте і хочете, щоб ви спілкувалися українською. Не втрачайте мову, особисто не втрачайте мову для своїх дітей і намагайтеся їх навчати. А ті люди, які трішки пуш, трішки такі, знаєте, наполегливі за мову, будь ласка, зробіть висновки. Зробіть так, щоб в нашій ком'юніті людині, яка приїхала з іншою мовою, навіть тією мовою, яка вам не подобається, їй було легше, дуже легко перейти на українську мову. Зробіть все, щоб це було, просто, знаєте, fluently. І на цьому все. Слава Україні!